Розклад на три варіанти. Значить, питання, які, на питання, які він може відповісти, даний розклад, це де взяти сили, ресурси, енергії для того, щоб відновитися. Це може бути саме ввечері, да, відновлення, щоб ви відновилися, наповнилися. Це може бути питання, яке стосується вихідних, да, де мені взяти сили і енергію на вихідних для того, щоб а, там, завершити певні справи або зробити, почати нові справи. Далі, це ще наступний варіант. Енергію, енергетичне наповнення для того, щоб а, завершити певний проект, почати певний проект, а також для того, щоб зростити певну сферу. Тобто ви можете вибрати усі три варіанти, просто там а, сфера відносин – це у вас варіант номер один. Сфера фінансова – це варіант номер два. І сфера, наприклад, відпочинку, самореалізації – це у вас номер три. І так, дивимося перший варіант. Де взяти сили енергії для того, щоб... Да, і далі ви вже там загадуєте. Для того, щоб було більше енергії. Так, варіант номер один. Це у нас нарцис. Так, і це говорить про те, що вам треба перестати думати, що з вами щось не так. Вам треба подивитися в дзеркало на себе і сказати: ти молодець, ти ок, з тобою все добре, ти хороший. А що і далі, після цього ви мусите задати собі запитання, а що такого талановитого є всередині мене? Що такого особливого я можу, моє я? Та, тобто це про якісь нові ідеї, які надихають нас на створення чогось нового. Ця енергія йдеться із того, що ви себе приймаєте, себе любите, себе любите і лелієте. Так, і, звичайно, ця карта ще говорить про те, що вам треба посидіти і наповнити а, свої думки, свій простір теплими спогадами минулого. Так, це у нас перший варіант. Другий варіант. Так, дивимось. Що допоможе енергетично наповнитися варіанту номер два.
Так, дивимось. Форзиція. Ем, треба почистити простір, почистити простір, при цьому енергетично необхідно, да? А, сіллю поставити. У нас є на цьому каналі, да, є способи очищення травами, сіллю почистити простір, або як мінімум просто приберіть очищення, приберіть приміщення від пилу, зробіть вологе прибирання, дуже добре провітріть кімнату, прямо ви можете відкрити, повідкривати всі вікна, повідкривати всі двері і повідкривати всі шафи. Всі шафи відкрили і пішли собі в магазин. Там у вас немає двадцять-тридцять хвилин. Прийшли, принесли торби, позакривали це все і далі там вже хочете ще погуляйте, поки в кімнаті нагріється. От. Як мінімум. Ну і плюс, звичайно, зараз у нас час імболку, кандлемасу. Це сабат, який м- про свічки. Тобто вам треба запалювати свічки. Паліть, будь ласка, свічечки. Максимально багато світла у кімнатах має бути, тому відкривайте дуже гарно вікна, освічуйте як можна більше простір. Ну і, звичайно, якщо ви вмієте робити громничні свічки, робіть, будь ласка, громничні свічки і очищуйте енергетично. Зараз якраз для цього підходить період. Також, якщо у вас є техніки або майстри, які допоможуть вам енергетично очиститися, це ось це. Да, це про це. Вам треба почистити в тому числі і своє поле енергетичне, своє ментальне поле, своє емоційне поле. О, тому отакий момент. Ми робимо по варіантам. Ви вибираєте варіант номер два, варіант ном-, варіант номер один, номер два і номер три. І зараз ми дивимося для тих, хто вибрав варіант номер три. Так. І так, варіантик номер три. Хто загадував, звідки наповнитися енергіями, що допоможе енергетично наповнитися, відновитися. Дуже цікаво, медунка. Так, медунниця. А, це про любов, це про відносини, це про стосунки, це про тепле відношення до себе, до своєї душі. Да, це не таке, не так, як у нас з першим варіантом було, тому що тут опора на власну силу, а тут опора на ніжність до себе. Це про те, щоб прийти додому, закутитися у м'яке, м'який, хочете плед, можливо, вам краще ванну прийняти, да, вам більше піна буде до вподоби, да? Присул-, притулитися до себе, пообнімати себе, погладити себе, зробити собі масаж. Це саме про приділення ніжності, тепла, любові. Ось, ось про це. Ну і також шукайте шлях до нового духовного джерела для того, щоб отримати оцю ось вищу духовну насолоду. Це теж про це, про духовне зростання. Так, ну і якщо ви, по цій карті хочу ще додати, якщо ви відчуваєте, що ваша поведінка правильна, то так і є. За умови, звичайно, що ви нікому не шкодите, не шкодите, не завдаєте шкоду, да? Тобто ваші кордони все-таки закінчуються там, де починаються кордони інших. Тож, всім дякую за увагу, хто був присутній. Будуть запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях, продовжимо. От. Всім пока-пока.